Так, буде така е, зб- збірна селянка, як я називаю. Значить, ви знаєте, що ми не е, ну, торгуємо, так скажемо, е, дорослим, в основному у нас дитяче направлення, але у нас з дитячими міксами іноді приїжджають дорослі, попадаються дорослі речі. І от ми відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. І зараз саме час е, показати, що є. Е, Віддаємо просто за мега класну ціну. Тобто, ну, тобто це так, знаєте. Значить, тут буде куртка дуже крута хайповська, розмір М. Вона піде на високого хлопця, бо тут дуже класна е, довжина, ну, рукава така, знаєте, ну, то, що прям дуже високого, ну, от мі- метр сімдесят і вище е, спокійно. Тут вона затягується, понизу вона така як сто грамовочка, де пуховичок. Ось такий дуже крутий, класний. Також тут е, Джордж буде ікс ес светрик, е, далі така сто грамовочка курточка також, емочка, супер класна. Е, Набір шортів попалися Джордж, е, ось такі, можна літо, можна для дому. Шкода, що розмір такий трошечки, <laughs> ну, завеликий, так би лишила би своєму, як то кажуть, чоловіку. Але тут розмір, я вам скажу зараз, розмір ікс ель. ікс ель, ну і на L, я думаю, теж піде, бо вони затягуються. Ось такі класні, якість дуже хороша. Е, Футболочки Джордж попадаються, ось такі. Ну, прикольно все. Е, Якісь там ось такі, такі, така Джордж Еска, така легесенька на- е, жіноча, така прям вообще невагома. Такі попадалися футболки, щось для спорту попадалося. Ось, просто показую тут все-все підряд. І футболки, але таке все прикольне, така М-ка футболка, така Елька, якість класна. Це, до речі, всі Андрії попалися е, такі Ельки. От. Верх від піжамки Джордж такий попався, теж дуже класний. Це кашеміровий шарфічок повністю. Е, такі, е, такі, як типу, знаєте, банани, не банани, восьмий розмір, це дівчинка е, десь еска. Певно, що есочка, такі вони трошки завужені, хто ще любить моми, такі модельки чорна, класична. Така футболочка з кроликом вісім десять, може, як від піжамки верх. Така футболка, здорова, класна. Я знаю, що люблять такі, якість дуже прикольна. Кардіган дуже гарний, теж чотирнадцятий розмір, це у нас м, теж від Джорджика. Ну, класний кардіганчик такий, якась маєчка. Тут якась піжама попалася, розмір ікс ель. Не знаю, до- чоловіча чи, доро... чи жіноча, не відкривала. Далі ось така блузочка, таку ми розпечатали, дуже гарна така була в упаковочці, е, теж від Джордж. Далі така футболочка, якісь трусики попалися, тут трошки білизни маєчки, ша-, шапуля така об'ємна. Е, Джордж такий дванадцятий, просто теж е, лонг. Е, Це е, щось прикольне, типу для спорту. Е, Така тканина, знаєте, прям типу топ всерединці. Така Джордж футболка, новорічний принт. Така якась. Такі шортики в рубчик, типу як, ну, білизна. Це купальник такий попався, чи, ну да, певно, що це купальник. Чи це просто верх від купальника? Ні, це купальник великого розміру, такий жіночий, е, розмір двадцять два. Але думаю, що тут такий він буде більше на ікс ель. Так, футболочка. Тут рукавички кашемірові, великий розмір попалися. Кашемірчик, бачите? Чоловічі. Е, Сінсей попались такі брючки. Ночна, е, такі, коротше, вісім десять розмір. Класна піжамка така натуральна. Ось такий візуальна ес ка ем буде, можна навіть на підлітка взяти. Така вона, бо тут розміру немає. Стоїть нульовочка. Ось, ну, це, це, е, такий мій проліт, можна так сказати. Купляла дорого дуже. А, ло, ло, лова, ловаріс, чи ловаріс, ловаріс, чи як він. Вона типа Елька, але буде Елька М-ка. Дуже класна блузочка, немає ні нюансів, ні браку. Така вона дуже-дуже ніжна, лілова, така святкова. І ще така прикольна елічка, типу сукня. Ну, типу, як я так розумію, типу дома можна ходити. Така тепла. Ні, це не звідси. Ось. М-ка, Елька буде. Така велюрка класна. Таке плаття, я думаю, що це для дому. Може, комусь треба, хтось продає, забирайте.